Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Голод». Заставка бла бла бла.
I do not say blah blah blah.
Голод – це настільна гра-гонка від Річарда Гарфілда і наша майбутня локалізація, у якій ви візьмете на себе роль вампіра, у якого бурчить в животику, а ще йому сумно, хочеться якоїсь романтики, запаху троянд, а не ось це ось усе. Тож ви прокидаєтесь після заходу сонця і бігом летите із замку у інший кінець міста, у лабіринт, бо тільки там ростуть саме ті троянди, яких бажає ваша вампірська душенька. У них же є душеньки? А, неважливо. Ну і походу ще можна схрумати парочку селян, бо якщо вже вийшли з дому, то й перекусити не завадить. Але ви повинні поспішати, бо сонце не щадить невмерлих і на світанку ви перетворитесь на купку попелу, якщо тільки не встигнете сховатися вчасно. Механічно це гонка, змішана з колодобудувачем, але з твістом. Отже, щоходу ви будете розігрувати три карти з руки, обов'язково застосовуючи їх ефекти. Неважливо, у якому саме порядку, за винятком карт, які змушують скинути карту з ігрової зони. Їх розігрують завжди в першу чергу. Також розіграні карти вкажуть кількість ділянок, на яку може порухатись ваша нечисть. Ну і після руху не забудьте залишити трішки швидкості на те, щоб вполювати собі нових карт у колоду. Для цього ви дивитесь на трек полювання і можете витратити стільки швидкості, скільки вказано на відповідному стовпчику, щоб вполювати усі карти у одній з комірок. І ось тут і прихований той самий твіст, про який я казав раніше. Переможні бали ви отримуєте саме за додавання карт до колоди, але є велике але. Карти, які роблять вас сильнішими, не дадуть вам переможних балів. А карти, що допоможуть вам перемогти, також засмічуватимуть вашу колоду, бо коли ви наїдаєтесь, ви стаєте повільнішим, громісткішим і менш спритним. І це я ще не розказав про те, що деякі з селян не просто роблять вас повільнішим, а мають властивості, які заважатимуть вам, наприклад, змушуючи йти до найближчого колодязя або забороняти полювати у свій хід. На противагу їм ви також зможете викликати фамільярів, які залишатимуться у вашій ігровій зоні і даватимуть бонуси, як ситуативні, так і постійні, або взагалі отримати різні вампірські сили, такі як гіпноз або перетворення на туман. Але за ці корисні карти ви знову-таки не отримаєте переможних балів. Ось така дилема: ти або ситий, або швидкий. А я казав, що якщо не встигнути повернутися до світанку, то це автоматичний програш. Отак, ця гра може бути нещадною до гравців. Але не лякайтеся, насправді вона не настільки складна, як може здатися, і дає право на помилку. Способи почистити колоду є, та й бігти до самого кінця не обов'язково. Можна безпечно випасти свого вампірчика у найближчих околицях замку і неспішно повернутися додому, взагалі нічим не ризикуючи, та ще й отримавши бонус за швидкість. І взагалі гра містить велику різноманітність виграшних стратегій і не змушує гравців Дотримуватися чіткого патерну дій для перемоги, що і є її найбільшим плюсом. Вона капець яка багатогранна. Ви можете зіграти у неї як у ненапряжну сімейку, побродивши туди-сюди, позбиравши комбо з карточок селян, які майже не даватимуть вам рухатись. Зате ви матимете купу переможних балів. А можете влаштувати собі скажену погоню за трояндою через усю карту, не з'ївши майже нікого, зате отримавши бали за бонуси, розкидані по усій карті, та правильно підібрані завдання, що зробить Голод серйозною грою з прорахуванням кожної дії. І обидва ці стилі можуть бути поєднані в одній партії різними гравцями. Але у цій багатогранності криється ще й основний мінус цієї гри. Що? Я зараз сказав, що гра, канал видавця якої я окупував, не ідеальна? Так, і після зйомок мене поб'ють. Але ідеальних ігор не буває, змиріться з ним, а мінуси важливо проговорювати. Це мені психолог сказав. Так от, у грі, і особливо на треку полювань, багато абсолютно різних карток з абсолютно різними властивостями. І за усім цим буває доволі складно слідкувати. Особливо, коли накопичується цілий стос карток і потрібно розібратися, що з чим взаємодіє, де воно повинно лежати і як це взагалі працює. Так, чим більше граєш, тим меншою стає ця проблема. Але приготуйтеся, що у перших іграх вам потрібно буде бути дуже уважними, що може збільшити downtime. Downtime – ігровий термін, що означає період часу, який проходить між ходами. Так чи інакше, він присутній у всіх іграх, але іноді може відчуватися як довбана вічність між ходами, а іноді не відчувається взагалі. Якщо ви граєте у гру на 5+ людей і це не party game, то там точно відчуватиметься downtime. А тепер, коли ми обсмоктали механіку гри, традиційно час перейти до оформлення і компонентів. Почнемо з другого. Компоненти тут класні. От прям реально хороші. І якщо більшість із них просто стандартно непогані, ну, карти як карти, жетони як жетони, карта як карта, про них нічого особливо розказувати. То є дві речі у цій грі, про які я хочу сказати окремо. Перше – це кращі дерев'яні блямби, які я бачив у своєму житті. Вони виконують роль фішки гравця, і я не знаю чому, але ці круглики мене зачарували. Вони такі приємні на дотик, і я трошки шкодую про те, що їх не можна просто крутити в руках під час всієї гри, бо вони повинні бути на полі. А друге – це органайзер. Отак їх робити треба. У всього є своє місце, нічого не змішується, все спокійно влізе в протекторах і є місце на контент із доповнень. Я дуже люблю, коли у іграх хороші органайзери, і цей мене прям порадував. Ну і оформлення мене також радує. Все виглядає дуже добре, дуже стильно. Арти на картках вашої здобичі взагалі прекрасні. Кожен з селян має свій характер, навіть якщо немає якихось особливих властивостей. Ось вам діти-розбишаки, а тут гарно одягнена знать або вояки, які Ну, бувають різні. Хтось вояка, хтось сикло. Кожна карта – це унікальний, добре промальований портрет. Ну і часткова ламінація на коробочці заслуговує окремого лайку. Тож загалом маємо дуже, дуже хорошу гру, яка задовільняє потреби гравців будь-якого рівня. Чудово виглядає і весело грається. Єдине, що може зробити її краще, це можливість отримати її безкоштовно.
Бесплатно?
Безплатно.
На шару?
На шару. Так, я її розіграю. Умови, звісно, будуть максимально упирськими. Напишіть у коментарях, що б ви робили, якби були вампіром. Все. З усіх цих коментарів великий рандом обере один, і його автор отримає гру, як тільки вона з'явиться у продажу. Ну а минулого тижня, якщо ви звернули увагу, переможця обирав я. І я обрав найприємніший з коментарів, які мені писали у житті. Настільки приємний, що YouTube закинув його у модерацію. Дякую за такі теплі слова. Це заряджає мене мотивацією робити нові відео і робити їх все краще. Місяць молодик заслужено ваш. На цьому я з вами прощаюсь. Не забудьте про підписки, вподобайки і коментарі. А люди, які поширюють наше відео, автоматично отримують від мене дистанційну цьомку в маківку. До зустрічі у нових відео. Гарної гри. Па-па!